Будь-яка ціль сама вибудовує шлях до неї. Я говорю саме про ціль, і не слід її плутати з фантазією чи бажанням. Про те, як їх відрізнити, як перетворити фантазію на бажання, а бажання в ціль, я розповідав в іншій лекції, це не є сьогоднішньою темою. Проте, дуже розповсюдженим феноменом, який я вперше побачив в собі і досліджував кілька років, це коли ти чудово знаєш ціль, маєш інструменти, щоб її досягти, знаєш, що стоїш в одному кроці від неї, але власна башка починає грати у дивну гру, заплутуючи доволі детальний план настільки, що дістатися цілі стає майже нереально. Якщо коротко, то коли ми досягаємо ціль, наш мозок її знецінює. Типа виконано, і це більше не важливо. І коли дальше, далі не стоїть жодна інша ціль, то після знецінки наступає тотальна апатія, розчарування всім пройденим шляхом. Особливо голосно про це розповідають спортсмени та більшість прокачаних та дисциплінованих підприємців, які дісталися точки Б, а куди йти далі не знають. Маленька емоційна смерть. Наш мозок постійно оберігає нас від небезпеки. І від цієї маленької емоційної смерті також. Якщо просто зараз хтось невидимий штовхнув би мене назад, я б абсолютно природно виставив рефлекторно одну ногу, щоб не впасти. Приблизно та сама ситуація відбувається і з мисленням. Якщо перед тобою стоїть лише одна дійсно важлива ціль, ти будеш абсолютно точно саботований власною головою в спробі цю ціль досягнути. Ти будеш знати, ти будеш хотіти, ти будеш навіть мати всі потрібні для цього інструменти, але мозок саботуватиме всі дії і відправить тебе робити казна що і казна куди, але тільки не прийти в ту точку, де на тебе чекатиме маленька емоційна смерть. Як вирішити цю проблему? Необхідно поставити ціль за ціллю. Необхідно, щоб мозок чудово розумів, що як тільки ти досягнеш поставленої цілі, за нею буде ще одна, а за нею ще. І о диво, самосаботаж припиняється сам собою. Тому дуже важливо, щоб у тебе завжди були цілі сходинки цілей масломасляне. Спочатку мені потрібно ось це, потім ось це, а потім ось це. Це допоможе створити для твоєї голови безпечну конструкцію. На цьому уроці я рекомендую тобі зробити домашнє завдання. Воно велике. Тобі потрібно сісти і заморочитись, написати сто цілей, кожна з яких коштувала приблизно десять відсотків від твого місячного поточного доходу. Далі сісти, записати п'ятдесят цілей, кожна з яких коштувала приблизно третину твого поточного доходу. Далі десять цілей, кожна з яких коштувала приблизно один поточний місячний дохід.
Далі п'ять цілей, кожна з яких коштувала б три твоїх місячних доходи. Далі три цілі, кожна з них, щоб коштувала п'ять твоїх місячних доходів. І одну ціль, яка б коштувала десять поточних місячних доходів. І кожного разу, коли ти закриватимеш одну велику ціль, мозок знає, що ще є великий перелік інших цілей, є незакритий. Якщо ти не знаєш, чого ти хочеш насправді, будь обережним. Недостатньо ходити і думати, що ось зараз воно прийде. Само воно не прийде. Робота з пошуку власних цілей – це така сама робота по силі і повноті, як і вся дорога до цих цілей. Іншими словами, задача поставити правильні, а не надумані цілі така сама енергозатратна. І якщо ти не знаєш зараз, як сформувати цей список, це означає, що ти дуже давно забуваєш на власні хотілки та бажання. В такому випадку ти можеш записатися до мене на коуч-сесію або зробити крок номер нуль. Ти не зможеш одразу вирішити, що ти хочеш собі купити за десять чи п'ятдесят тисяч євро, якщо заробляєш одну чи дві. Для цього потрібно, потрібно повернутися в момент зараз, сісти максимально комфортно і дослухатися до себе. Де ти знаходишся? Тобі комфортно сидиться? Тобі подобається ця квартира, де ти зараз є? Чи, може, вже час оновити ремонт, чи зняти більш простору квартиру чи дім? Тобі подобаються ці меблі, якими ти зараз користуєшся? Чи, може, потрібно придбати більш зручний стіл, стілець, ліжко, диван, ще щось? Чи прийти в ресторан і спитати себе, а чого б такого особливого я хотів би скуштувати сьогодні? Асабука з морського чорта чи ніжні телячі щічки в соусі від шефа з двома мішленівськими зірками? Що ти хочеш в дрібничках маленьких щоденних? Це дозволить сформувати перший список, себто перше, що б я хотів просто зараз чи кожного дня. Друге, що б я хотів цього тижня. Третє, що б я хотів цього місяця. І четверте, що б я хотів протягом року. І десь на рівні, де ти запишеш, що б ти хотів протягом тижня, твій мозок почне нарешті видавати той список, про який я сказав вище. Цілі є критично важливими. І критично важливим є, щоб вона була не одна. І щоб ми одразу думали про те, що буде наступними цілями після того, як ти вийдеш на свій стабільний мільйон щомісяця. Щоб твоя голова не саботувала твій рух. Тільки тоді вірогідність досягнення поставленої цілі кратно підіймається.